Доброго дня! Вітаю вас на каналі Полтавського міського управління земельних ресурсів та земельного кадастру. Сьогодні відбулося засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони довкілля та природокористування. До порядку денного були представлені проекти рішень, які мають важливе значення для фізичних та юридичних осіб, а в тому числі і для Полтавської міської ради. Зокрема, рекомендовано до розгляду на засіданні Полтавської міської ради наступні рішення про надання земельних ділянок, передачу в користування та продовження права користування земельними ділянками. В даному проєкті рішення були представлені всі фізичні та юридичні особи, які мають у своїй власності майно, тобто нерухоме майно, яке знаходиться на даних земельних ділянках. І таке рішення було відповідної комісії рекомендовано до розгляду на сесії. В проєкті рішення про питання постійного користування земельними ділянками підняті питання щодо передачі в постійне користування земельних ділянок, які знаходяться під об'єктами нерухомого майна, що належать державній або комунальній власності, в тому числі і земельні ділянки під об'єктами релігійних організацій. Також розглянуто проект рішення щодо затвердження переліку земельних ділянок, які перебувають уже під існуючими кладовищами, та уповноваження Полтавське міське управління розробити відповідні документації, а саме проінвентаризувати земельні ділянки для встановлення їх фактичного використання. Розглянуто питання щодо затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок, що перебувають під житловими будинками жителів старостинських округів Полтавської міської територіальної громади, в тому числі передані у власність відповідним громадам дані земельні ділянки. Розглянуто питання щодо надання дозволів на розроблення документації землеустрою на земельні ділянки, що розташовані під об'єктами нерухомого майна комерційного призначення на території старостинських округів. Дане питання рекомендовано до розгляду на засіданні Ради. Особливу увагу приділили наданню дозволу на розроблення документації із землеустрою щодо надання земельної ділянки під розміщення об'єкту ПАФ Україні на встановлення зв'язку, а саме в селі Супрунівка встановлення системи зв'язку «Водафон».
Це питання вже виносилося декілька разів на засіданні комісії. Сьогодні це питання було рекомендовано до розгляду на засіданні Ради. Розглянуто питання щодо затвердження технічних документацій та передачі у власність Полтаваобленерго земельних ділянок на території старостинських округів. Це також важливе питання, оскільки воно стосується нашої інфраструктури. Зокрема, розглянути і інші питання, які важливі для наших громадян і як фізичних та юридичних осіб, які є в переліку порядку денного даної комісії. Зокрема, сьогоднішня комісія, як на мій погляд, попрацювала дуже плідно. Я вдячна кожному члену даної комісії, які підійшли із розумінням до тих питань, які на сьогоднішній час так довго не вирішувалися міською радою. Тож будемо сподіватися, що депутати міської ради зберуться і ці всі питання будуть вирішені на сесії відповідної ради. Полтавським міським управлінням земельних ресурсів та кадастру створений даний YouTube-канал з метою доведення до населення всієї інформації, яка відбувається в земельних ресурсах. Мною по можливості будуть виноситися всі питання, які надважливі для наших жителів, фізичних та юридичних осіб. Слідкуйте за нами. В даному каналі ми будемо розповідати про події, новини, законодавство і обговорювати всі питання, які для вас так є важливими.